Всім привіт! Мене звати Діна Простокіна. Вже 6 місяців я живу в Ірландії і керую своїм салоном краси в Україні онлайн. І сьогодні я хочу поділитися з вами, як я наважилась на такий шалений крок покинути свій бізнес, переїхати в іншу країну, які в мене були страхи, переживання і як я це все подолала, яким чином мій салон краси в Україні продовжує успішно функціонувати без мене. І як я взагалі контролюю ці всі процеси. Отож, поїхали. І для початку хочу пояснити, чому я поїхала жити в Ірландію, як це так я наважилась покинути свій бізнес. Насправді, на жаль, це рішення було не моє, це було вимушене рішення, адже в Україні зараз війна, і мій син поїхав з бабусею в Ірландію, і йому на той момент було 17 років. Бабуся побула, побула, побула і сказала: я там жити не можу, вертаюсь в Україну. А мій син, так як йому вже майже 18, йому треба, щоб перебувати в цій країні, щоб був опікун або мама. І мені довелось кинути просто все, все моє налагоджене, прекрасне, щасливе життя, весь мій бізнес і їхати туди. І я маю сидіти там ще декілька місяців до повноліття мого сина. Тоді я зможу залишити його жити окремо самостійно в Ірландії, а сама зможу повернутися в Україну. І я вам хочу сказати, що коли я їхала, в мене було просто безліч страхів, що буде з моїм бізнесом. Якщо чесно, я свято вірила в мою команду. Адже я організувала свій бізнес таким чином, що я розуміла, як залучати клієнтів. Я розуміла, що я, в принципі, можу робити це онлайн. В нас є дуже класна CRM-програма, де я бачу залишки по складу, що продається, які послуги надаються, які препарати щодня списуються. Тобто, в принципі, я могла контролювати склад. Так само я розуміла, що це все можна робити онлайн. Але в мене були такі страхи, що а якщо дівчата не впораються, якщо їм потрібен оцей двигун, штовхач у вигляді мене, якщо вони не зможуть нормально функціонувати, ходити на роботу без мене. У мене був страх, що, Боже, всі повідкривають свої салони, позабирають моїх клієнтів. Був страх, що я не вконтролюю, а не дай Бог якась перевірка, а не дай Бог якісь конфлікти, а конфлікти з клієнтами. Як це все взагалі може бути без власника? Хочу вам сказати зараз, коли я вже півроку живу в Ірландії, що це все наші вимушені страхи.
І насправді є система, як організувати бізнес, оцей салонний бізнес так, щоб власник не був прив'язаний локально до цього бізнесу. Тобто я перевірила на собі, що я можу жити в іншій країні, я можу подорожувати, я можу проводити прекрасні, наприклад, різдвяні канікули, і при цьому мій салон краси буде просто прекрасно функціонувати без мене. Отож розповідаю, як виглядає моє життя зараз, що я роблю в Ірландії і як же ж я контролюю цей бізнес онлайн. Зараз я вчусь, я поступила в коледж, дякую Боженьку, я вчила англійську все своє життя, тому я приїхала в Ірландію з мовою, і я поступила в коледж і вчусь на hairdresser, тобто перукаря. Чому я вирішила вчитися саме на перукаря? Тому що в Ірландії ти повинен або вчитися, або працювати. Просто сидіти, в принципі, це там не дуже вони це поважають і люблять. І я сама би не висиділа. Тобто мені було б надзвичайно складно просто сидіти майже рік, нічого не робити. Перше. Друге, мені дуже подобається перукарство, це моє хобі. Я дуже люблю такі складні, якісь унікальні техніки, аертачі, шатуші, балаяжі, оце видування, переходи кольору. Це моя пристрасть. Я, в принципі, це і було моє хобі раніше до Ірландії, тому я, в принципі, легко прийняла рішення, що я йду вчитися на перукаря. Можливо, я знаю щось новеньке, можливо, я привезу якісь технології в Україну. І тому зараз я вчусь. Вчусь англійською мовою. Мені досить складно, тому що все одно є мовний бар'єр. Тим не менш, я намагаюся якось побачити позитивні моменти в тому, що зі мною трапилось. Щодо контролю бізнесу. Я раніше викладала тренінги по організації салонного бізнесу. І хочу вам сказати, що та система, яку я давала в моїх тренінгах, вона справді працює. Просто в мене не було можливості перевірити цю систему так, як зараз, коли я знаходжусь на відстані. Отож, що я контролюю? Перше, я впевнена, що де б не була власниця, повинен бути трафік людей. Постійно повинна крутитись реклама, і люди повинні постійно залучатися. В мене є свої системи, як запускати класну, круту таргетовану рекламу, яка б генерувала сотні клієнтів, нових клієнтів в місяць. Тому, та, я в Ірландії, тим не менш мої дівчата, адміни знімають креативи, знімають відео, і ми продовжуємо запускати таргетовану рекламу. Адже я переконана, що трафік, оці от постійно нові люди, це є як дихання для бізнесу, не тільки для салонного, для будь-якого бізнесу. Далі, я вам вже казала, що весь склад, прихід товарів, розхід товарів, переобліки, це все я контролюю, тому що в мене є дуже класна CRM-система. Ми зараз працюємо в Beauty Pro, в ній були збої пару місяців назад, через війну знов-таки.
Але зараз вона працює прекрасно, все чудово. Кожен день я бачу, який дохід в касі, який розхід і куди йдуть гроші. Тобто гроші, в принципі, не можуть витрачатися без мого відома. Я бачу все. Далі, в моїх адмінів є скрипти, і ми заздалегідь подумали, яким чином вони будуть відповідати на переписки, щоб не було слів від себе, імпровізацій. Ми склали скрипти на всі випадки, на всі послуги, тому адмін зараз просто Ctrl-C, Ctrl-V, і таким чином вони спілкуються з клієнтами. Тобто мені не треба дивитися, а чого ти там неправильно відповіла, а тут помилка, а тут неправильно сформувала фразу. Такого немає. Ми зробили скрипти. Це дуже важливо, як адміни відповідають клієнтам. Далі, четвертий пункт. Зарплата моїх адмінів прив'язана до обороту салону. Тому вони безпосередньо зацікавлені в тому, щоб майстри вчасно виходили на роботу, щоб в них було багато клієнтів, щоб оборот салону ріс, ріс, ріс і розвивався. І саме завдяки цій системі оплати праці, я думаю, що ця система і працює. Салон продовжує працювати, тому що адміни щиро зацікавлені в рості його обороту. Далі. Була ситуація, коли в нас звільнився косметолог, і мені довелось онлайн шукати косметологів. Не тільки шукати, а ще й вчити їх працювати за нашими принципами. І хочу вам сказати, що я знов-таки вивела систему, як це робити онлайн, як людину швидко ввести в курс справи, як швидко описати нашу там корпоративну культуру, наші вимоги, наші побажання, наші обов'язки, як це все швидко донести працівнику. Я вивела цілу систему і навіть записала відео для нових працівників. Поки мені подобається, поки це працює. І косметолога ми найняли онлайн. Зараз я прилітала в Україну і познайомилася з нею особисто, але в принципі ця система працює. Таким чином зараз ще будемо шукати перукарів. І хочу вам сказати, що дуже багато власниць салонів краси клято сидять в своїх салонах. Вони працюють як майстер, як таргетолог, як адміністратор, як прибиральниця. Вони беруть на себе дуже-дуже-дуже багато функцій, і в результаті салон краси все одно не функціонує успішно. Тобто все одно дуже мало грошей. Хочу вам сказати, що ці всі страхи і негативні установки лише у нас в голові. Я побачила, що власниця не зобов'язана клято сидіти 24/7. Саме головне – це правильно організувати роботу салону і насолоджуватись життям. Я провела просто шалені, неймовірні різдвяні вихідні, різдвяні, вибачте, канікули. Ми полетіли з дітьми в Куршевель, побували у Франції, побували у Швейцарії, в Женеві.
Це було так яскраво, це було так класно, і це були передноворічні оцей період, коли кінець грудня, клієнтів в моєму салоні було дуже-дуже багато, все було розписано. І мені нарешті я зрозуміла, яка це свобода і який цей кайф, коли ти можеш відпочивати, насолоджуватись своїм життям, а твій бізнес продовжує працювати. І я сама собі довела, що так воно буває, так воно працює, я живий приклад цього. Тому хочу вам сказати, що дуже багато наших страхів, негативних установок – це лише у нас в голові. І дуже класно, коли стаються моменти, і ми міняємо і руйнуємо наші шаблони. З'являється ніби більше свободи. Так і сталося зі мною. Я просто зруйнувала свій шаблон. І я сама собі довела, що да, можна керувати салоном краси онлайн, і це буде успішно, і гроші продовжують зароблятися, люди працюють, всі задоволені, все класно. І зараз я хочу чітко розкласти по пунктам, що я маю на увазі, повинна бути побудована система. Отож, пункт номер 1 – це CRM-система. Це програма, там, де ви чітко бачите ваші залишки товарів. Тобто ви чітко бачите, що прийшло, що пішло, який дохід за день ви отримали, які витрати за день відбулись без вас. Це дуже-дуже важливо, адже ми робимо переобліки один раз в місяць онлайн. І я чітко бачу, не дай Бог, де недостача, що взагалі відбувається в мене на складі, і я можу контролювати свої товарні залишки. І кожен спеціаліст розуміє, що якщо недостача на його ділянці, то він фінансово за це відповідає. Це дуже важливо, це CRM-система. Другий пункт – це адміністратори, які зацікавлені в рості обороту вашого салону, які зацікавлені в тому, щоб майстри записували клієнтів далі, зацікавлені затримати клієнта в салоні. Тобто небайдужі адміністратори записали, не записали, їй все одно. Це мотивовані адміністратори. Це друге. Це те, що ми вчимо на моєму тренінгу, як зробити салон краси високоприбутковим бізнесом. Адже насправді зараз мій бізнес дуже багато в чому тримається саме на адміністраторах. Я вам хочу сказати, що адміністратор впливає на те, запишеться клієнт по телефону чи не запишеться. Від того, як вона відповість по телефону клієнту, на 90% залежить, чи цей клієнт залишиться, прийде до вас в салон чи не прийде. Від адміністратора залежить те, як вона відповість в Директ клієнту. Від адміністратора залежить, як вона розрахує клієнта, безпосередньо оцей зоровий контакт. Від адміністратора залежить, чи клієнт далі захоче записатися на наступну послугу, чи є в неї мотивація розповісти про акції, про якісь Спеціальні пропозиції у вашому салоні. Тому пункт номер 2 в цій системі – це адміністратори. Пункт номер 3 – це майстри. Майстри, які знають, як залучити клієнта, як обслужити клієнта так, щоб клієнту захотілося записати на повторну послугу. Це майстри, які розуміють, як продавати домашній догляд, як не втюхувати, як не впарювати, а саме дбати про клієнта. Це майстри, які виявляють потребу, проблему клієнта і шукають рішення, а не просто вона там вміє робити один вид стрижок і вона його, ті стрижки всім стриже. Тобто оця зацікавленість майстрів втримати клієнта, поженити його на собі надовго, це те, що власник повинен навчити своїх майстрів. Це необхідна просто частина оцієї моєї системи. І останній важливий пункт моєї системи – це трафік. В салонах краси постійно повинні бути нові клієнти. Трафік – це як кров цього бізнесу. Не можна, це як дихання. Не може салон краси функціонувати без притоку нових клієнтів. І це відповідальність власниці салону краси, незалежно від того, де вона знаходиться фізично. Я вам хочу сказати, що зараз ситуація дуже непроста в Україні. Багато клієнтів виїжджають за кордон. Багато таких платоспроможних, які доглядали за собою, які робили б'юті-процедури, вони багато виїхали. З іншої сторони, багато клієнтів з заходу, тобто, вибачте, зі сходу України, приїжджають на західні території. І наше завдання – показати наш салон, зробити трафік, щоб найбільша кількість людей, як можна найбільше людей взнало, що у вас є такий салон, є такі класні послуги. Тому трафік – це те, що повинно функціонувати постійно. І дуже багато власниць салонів краси економлять на рекламі і на трафіку. Мені здається, краще зекономити на поличках, там, на всякій єрунді, яку ми купляємо, і нам здається, що після нової полички до нас підуть нові клієнти. Краще зекономити на поличках, але вкласти свої гроші в трафік, тому що трафік вирішує зараз все. Отож, дівчата, більш-менш я поділилася з вами ситуацією, яка зараз відбувається в моєму житті. Щиро вірю, що скоро я зможу вернутися в свою кохану Україну, бо я насправді дуже сумую, дуже хочу повернутися. Але хочу сказати, що це був такий класний, неймовірний досвід. Я настільки швидко зруйнувала свої шаблони. Я зрозуміла, що салон краси – це чудовий бізнес, який прекрасно функціонує без власника. І я обов'язково буду ділитися цією структурою, цією системою, цими знаннями в моїх тренінгах. Тому до зустрічі в моїх соцмережах. Під відео Дам посилання на мій інстаграм. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут я буду ділитися самими дієвими і класними фішками, як можна успішно керувати салоном краси онлайн і як заробляти гроші на цьому бізнесі. Все, до зустрічі, па-па!